Реформа здоров'я – частина Божого плану спасіння. Здоров'я – наша духовна відповідальність. Елен Вайт. Божий намір щодо його дітей полягає в тому, аби вони зростали до міри зрілості повноти Христа. Для досягнення цієї мети вони повинні належним чином використовувати всі сили розуму, душі і тіла. Вони не можуть собі дозволити марнувати розумову чи фізичну силу. Питання збереження здоров'я першочергове за важливістю. Якщо ми дослідимо це питання в Божому страху, то дізнаємося, що найкраще як для нашого фізичного, так і духовного розвитку дотримуватися простоти в харчуванні. Будемо терпляче досліджувати це питання. Нам необхідні знання і розсудливість, аби мудро поводитися стосовно даного питання. Законів природи потрібно дотримуватися, а не опиратися їм. Хто отримав настанови стосовно шкідливості м'ясної їжі, чаю і кави, жирних страв та нездорового способу приготування їжі, хто вирішив укласти заповіт з Богом над жертвою, ті не будуть більше потурати своєму апетитові до їжі, котра, як їм відомо, нездорова. Бог вимагає, аби бажання були очищені, щоб виявлялося самозречення щодо всього недоброго. Ця робота має бути виконана, перш ніж його народ зможе стати перед ним як досконалий народ. Божий народ останку повинен бути наверненим народом. Результатом проголошення цієї вістки має бути навернення і освячення душ. У цьому русі ми повинні відчути силу Духа Божого. Це чудова конкретна вістка. Вона означає все для тих, хто її приймає, і її слід сповістити гучним покликом. Нам необхідно мати справжню, непохитну віру в те, що до кінця часу важливість проголошуваної вістки зростатиме. Деякі з тих, хто називає себе віруючими, приймають певні місця зі свідчень як вістку від Бога, водночас відкидаючи ті частини, котрі засуджують потурання їхнім улюбленим звичкам. Такі особи діють всупереч власному благополуччю та благополуччю церкви. Важливо, щоб ми ходили у світлі, доки маємо світло.
Люди, котрі стверджують, що вірять у реформу здоров'я, проте у своєму щоденному житті чинять усупереч її принципам, шкодять своїм душам та справляють неправильне враження на уми віруючих і невіруючих. Серйозна відповідальність лежить на людях, котрі знають істину про те, що всі їхні діла повинні узгоджуватися з їхньою вірою, що їхнє життя має бути очищене і освячене, а їм необхідно приготуватися до роботи, яку слід швидко виконати в ці заключні дні проголошення вістки. Вони не мають ані часу, ані сили, щоб витрачати їх на потурання апетитові. Сьогодні з переконливою серйозністю для нас повинні пролунати слова: «Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги». Дії 3:19. Серед нас є багато таких, кому бракує духовності, і якщо вони повністю не навернуться, то неодмінно загинуть. Чи можете ви дозволити собі ризикувати? Тільки сила Христа може викликати перетворення в серці та розумі. Такого перетворення повинні зазнати всі, хто бажає бути Його спільником у новому житті і в Царстві Небесному. Коли хто не народиться згори, то не зможе побачити Божого Царства. Івана 3:3. Тільки релігія, котра походить від Бога, може привести до Нього. Аби правильно служити Йому, нам потрібно народитися від Божественного Духа. Це приведе до пильності, очистить серце, відновить розум, даруючи нам нову здатність знати і любити Бога. Це допоможе нам охоче коритися всім Його вимогам. Це справжнє поклоніння. Будьте здорові!